Прикривали ми піхоту. І на той час був тяжкий бій і залетіла ворожа авіація. Я побачив наліт, встиг зреагувати, схопив комплекс ПЗРК, зробив накол. Ракета зійшла, ціль була підбита, задимилася, впала. На слідуючий день ціль підтвердила, це був Су-25, як його називають, «Грач».
Су-25 «Грач», це було в Донецькій області. Зранку, в 6 ранку, ми вийшли на бойове чергування на свою точку. Мені дали команду «Готовність номер 1», я її взяв на плече, звів целіки, накол відкрив, зняв кришку і ждав, поки вона зайде. Побачив ціль, вона зайшла десь за кілометр від мене. Я зробив накол і збив.
Виїжджаємо по команді, чергуємо, висікаємо, де може зайти ворожа авіація, щоб заздалегідь її побачити, знищити, щоб не наробила великої біди по нашій піхоті. Звісно, будемо далі до кінця, поки не закінчиться, поки не виб'ємо ворога до останнього. Ми будемо збивати ці літаки.